В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Урочисте нагородження учасників виставки дитячих робіт в рамках проєкту «О спорт. Ти мир», який проходив в Парижі протягом 33-літніх Олімпійських ігор 2024. В Ізмаїлі відбулось змагання з футзалу серед військових Національної гвардії України. Чи будуть ізмаїльці святкувати Старий Новий рік у 2025 році? З вами в студії Марія Зенченко. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 січня орієнтовно такі: 804 930 осіб особового складу, 9 741 танк, 20 253 одиниці бойових броньованих машин, 21 789 артилерійських систем, 1260 реактивних систем залпового вогню, 1041 засіб протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 21 884 одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3017 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 33 473 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3689 одиниць спеціальної техніки. 9 січня в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте нагородження учасників виставки дитячих робіт в рамках проєкту «О спорт. Ти мир», який проходив в Парижі у Олімпійському домі «Воля Спейс» протягом 33-літніх Олімпійських ігор 2024. Подробиці дивіться далі.
9 січня в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте нагородження учасників виставки дитячих робіт в рамках проєкту «О спорт. Ти мир», який проходив в Парижі Олімпійському домі «Воля Спейс» протягом 33-х літніх Олімпійських ігор 2024.
Появилась инициатива поддержать наших спортсменов в Париже во время прохождения 33-х летних Олимпийских игр. Художественные школы, частные студии, просто творческие детки участвовали в этом, создали прекрасные живописные, графические произведения. И после этого в выставочном центре «Юнион» в Одессе были собраны со всей Украины произведения детские в поддержку нашей олимпийской сборной. Был сделан отбор на высоком художественном уровне. После этого были выбраны победители, и победители этого конкурса были отправлены, вернее, их произведения были отправлены в Париж.
Урочисто нагородили учасників подяками від голови Одеської обласної ради миру, директора обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна та заслужений художник України Шишман Іван Іванович. Привітали юних художників директор Ізмаїльської художньої школи Колоянова Ольга, викладачі, батьки та друзі.
Я дуже рада, що ми взяли участь в цій події, тому що діти мають займатися спортом, мистецтвом, іграми, спілкуванням із своїми рідними. І я сподіваюся, що воно так і буде. Війна колись закінчиться, і ми будемо знову єдиною родиною, єдиною країною радіти життю, працювати, любити один одного, поважати один одного. І всім бажаю добра.
Всякое участие в выставках, в конкурсах – это своего рода тоже волшебство, потому что нужно найти какую-то идею, выносить, воплотить, и чтобы это было достойно, тем более участвовать, потом переживать. Но когда награда находит ребенка, значит, находит и преподавателей, это, конечно, ни с чем не сравнимая радость. Желаю и своим деткам, и чужим деткам дальнейших участий, свершений. Очень горжусь за своих детей, всегда горжусь, и я рада, рада, рада.
Подяки отримали учні Ізмаїльської художньої школи Шушакова Марія, Ткаченко Марія, Бутарєва Соф'я, а також Шишман Надія, мистецька художня школа імені Костанді, місто Одеса, Дойчева Ольга, приватна художня студія Івана Шишмана, Карайванський Василь, приватна художня студія Івана Шишмана.
Для того, <clears throat> чтобы это было технически выполнено, отозвался в поддержку фонд, благотворительный фонд Владимира Продивуса, и лично Владимир Продивус помог в финансировании, поддержке, в организации, допустим, многих моментов. Также это проходило под патронатом нашего Национального олимпийского комитета Украины, также під патронатом Міністерства молоді та спорту, Одеська обласна військова адміністрація и так далее. Все участвовали в поддержке этого прекрасного дела.
Незважаючи на важкі часи, діти продовжують невпинно займатися та брати участь в регіональних, всеукраїнських та міжнародних виставках, конкурсах і фестивалях. Творчі досягнення – результатом спільної роботи молодих художників, педагогів та батьків.
Сьогоднішня подія – це знакова подія не тільки для Ізмаїла, а взагалі для творчого світу. Бо те, що теплиться, те, що процвітає сьогодні, це великий вклад, велика подяка всім причетним і організаторам, і ті, хто попутно допомагав, підтеплював, підтримував і брав участь в цьому за таке висвітлення, за таке провадження саме нашого краю.
Каждый раз, приходя сюда, мы чувствуем наполнение радости, восхищения вашего труда, вот, который вы вкладываете всегда вот в эту нашу картинную галерею. Мы хотим пожелать всем здоровья, радости, мира прежде всего.
Українські діти – це майбутнє нашої держави. Такі юні таланти є гордістю та красою народу, адже вони старанно працюють, вдосконалюють свої вміння, щоб гідно представляти рідну країну на міжнародному рівні. Юлія Петлацюк, Кристина Ланголь для програми новин.
Поліцейські Одещини продовжують піклуватися про школярів під час зимових канікул. Інспектори служби освітньої безпеки Одеського райуправління поліції разом із службою у справах дітей відвідали підопічних, вручили дітям подарунки до свят і нагадали про важливі правила безпеки. Вони обговорили побутові небезпеки, мінну безпеку та дії під час тривоги. Дітям наголосили на важливості дотримання правил дорожнього руху та безпеки в інтернеті, попередивши про небезпечні сайти і протиправну діяльність. Обговорили важливе питання безпечної поведінки в інтернеті, зокрема, що слід оминати сайти та канали, де пропагується насильство, відбувається витягування неповнолітніх у протиправну діяльність, у тому числі за гроші. В Ізмаїлі відбулась першість футзалу серед військовослужбовців військової частини 3058 Національної гвардії України. До участі тут долучились 8 команд. Кожна з них представляє окремий підрозділ. Як це було, дивіться у сюжеті.
В Ізмаїльському палаці спорту відбулись змагання з футзалу серед військовослужбовців військової частини 3058 Національної гвардії України. До участі долучились 8 команд. Кожна з них представляла окремий підрозділ. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять військових, які боронили країну на передовій і загинули. На урочистому відкритті до гвардійців звернувся начальник фізичної підготовки і спорту військової частини 3058 Національної гвардії України Ігор Єманов.
Звертаю увагу на міри безпеки, на дисципліну. Нехай переможе найсильніший. Також хочу, щоб ви в такому ж обсязі збирались і на усі змагання, які у нас будуть попереду в цьому році.
Також з вітальним словом до присутніх звернувся президент Асоціації футболу міста Ізмаїл Геннадій Поліда.
Дуже приємно бачити нашу Нацгвардію в футбольному житті нашого міста. Нацгвардія принесла дуже великий вклад в футбольний розвиток в місті Ізмаїл. Тому я вам за це дякую. Я бажаю вам насамперед кріпкого здоров'я, вам і вашим родинам, терпіння, мужності вам, Все одно наша країна переможе, перемога буде за нами. Я вам бажаю перемог на цьому майданчику, а нашій країні перемоги в цій війні.
У 2025 році це перші змагання з футзалу серед військовослужбовців. Завдяки їм гвардійці можуть перевірити свої навички у даному виді спорту та підвищити моральний дух.
Не дивлячись на виконання службово-бойових завдань, бойових завдань, люди сьогодні могли повисити свій морально-психологічний стан, перевірити свої навики в даному виді спорту, а також перевірити свою згуртованість як підрозділ. Далі ми плануємо продовжувати в тому ж напрямку, проводити спартакіади та змагання з різних видів спорту.
Ігри проходили на вибування. Після кожної гри результати сумувалися у командний та індивідуальний залік. Загалом взяли участь 8 команд, кожна представляла свій підрозділ.
Приймали участь максимально весь особовий склад нашої частини. Це починаючи від солдата, закінчуючи до військового звання майора. Люди різних категорій, люди, які вже були приймали участь в бойових діях. Вони вчора вночі стояли на виконанні службово-бойових завдань, зранку приїхали і відстоювали честь свого підрозділу.
Серед команд перше місце виборов підрозділ роти вогневої підтримки, друге посів підрозділ роти бойового матеріально-технічного забезпечення, третє завоював підрозділ управління військової частини. Переможці отримали кубки, медалі та грамоти.
Дуже сподобались змагання, якісне проведення, якісна організація. Наша команда зайняла перше місце, команда роти вогневої підтримки. Незважаючи на те, що вночі виконували бойові завдання, зранку вже прийшли і грали в футбол. Команда була підготовлена, всі інші команди теж виступили на високому рівні. Дуже сподобався цей захід. Частіше, щоб такі заходи проводились для розвантаження особового складу і для покращення фізичної підготовленості особового складу.
Організація враження в нас на високому рівні. Очікуємо наступних майбутніх наших змагань. Всім радимо прийти. Враження в нас задоволені.
Спорт під час повномасштабного вторгнення є гарним способом психологічного розвантаження військових, зазначили у Нацгвардії, тому подібні заходи планують проводити і в подальшому. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У ніч з 13 на 14 січня традиційно відзначають Щедрий вечір або Старий Новий рік, який збігається з українським народним святом Маланки. Про історію традиції цього свята та чи будуть ізмаїльці святкувати Старий Новий рік, розкаже наш кореспондент.
У ніч з 13 по 14 січня традиційно відзначають Щедрий вечір або Старий Новий рік, який збігається з українським народним святом Маланки. Ця традиція прийшла до нас ще з 1918 року, на початку становлення колишнього Радянського Союзу, коли в новій країні на хвилі глобальних змін були порушені й питання календарного літочислення.
Поява цього неофіційного народного свята пов'язана з розбіжністю юліанського старого і григоріанського нового календарів, яка складає рівно 13 днів. Обов'язково у щедрий вечір вдома збиралася уся родина за столом. Традиційно до святкування одягали вишиванки. Також українці вдруге готують кутю, яку називають щедрою. Пшеницю або рис заправляють узваром, підсолодженим медом. Обов'язково досипають горішки, родзинки або сухофрукти. Стіл також вражає достатком. Окрім 12 пісних страв, гостей частують запеченими ковбасками, завиванцями із м'ясом. Увечір дівчата співають колядки, радують гостей приповідками. Колядники водять козу, показуючи вистави. Обов'язково учасники вертепу одягали вишиванки. Ранок 14 січня старий новий рік починають із засівання. Лише хлопці ходять по будинках, обсіюють приміщення збіжжям, бажають господарю і його родині достатку, здоров'я упродовж нового року. Команда Ізмаїльського телебачення провели соціальне опитування серед мешканців міста, аби дізнатися про їх думку стосовно святкування щедрого вечора та чи планують ізмаїльці зустрічати старий новий рік.
Не планую. Завжди святкували з 31 на 1.
Ну, как всегда.
Плануєте?
Обязательно. Все праздники наши, какие были, такие и остались.
Чи будете ви святкувати старий новий рік?
Так.
А як ви зазвичай святкуєте?
Як і всі зазвичай.
Будемо святкувати так в колі родини.
Також 14 січня вшановують пам'ять святого Василя, а також обрізання Господнє.
Старый Новый год. Во-первых, в этот день совершается в церкви память святителя Василия Великого. И другое событие, событие евангельское, это обрезание Господне. И вот поэтому в церкви, собственно говоря, это и будет праздновать в эту дату.
Окрім щедрування, старий новий рік мав і власні цікаві самобутні звичаї. 14 січня хлопці, які отримали гарбуза восени, після сватання могли повторно засилати сватів. Хорошою прикметою вважається свататися і на щедрий вечір. Тоді і життя молодої родини буде щедрим і радісним. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Поліцейські відправили на лаву підсудних жителя Білгорода Дністровського за оборудки з наркотиками. Чоловік вирощував коноплі та виготовляв з них наркотичний засіб. За скоєне йому загрожує до 5 років обмеження волі. Поліцейські Білгорода Дністровського виявили 33-річного чоловіка, який незаконно вирощував коноплі. Під час обшуку на його присадибній ділянці знайшли 41 рослину та майже 400 грамів канабісу. Встановлено, що чоловік вирощував і виготовляв наркотики для власного вжитку. Йому висунуто обвинувачення за незаконний посів і зберігання наркотичних речовин. Обвинувальний акт направлено до суду. Чоловіку загрожує до 5 років обмеження волі.
Поліцейські завершили досудове розслідування та скерували до суду матеріали кримінального провадження відносно жителя Білгорода-Дністровського по обвинуваченню у незаконних оборудках з наркотиками.
Наприкінці вересня минулого року правоохоронці провели за місцем мешкання 33-річного фігуранта санкціонований обшук, в ході якого на присадибній ділянці домоволодіння виявили теплиці, в яких зростали більше 40 рослин конопель, а в господарських приміщеннях ємності з канабісом загальною вагою майже 400 грамів. На підставі зібраних доказів дізнавачі висунули чоловіка обвинувачення за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України у незаконному посіві та вирощуванні конопель та за частиною 1 статті 309 цього ж кодексу у незаконному виготовленні, зберіганні наркотичних засобів без мети збуту. Досудове розслідування завершено і обвинувальний акт скеровано до суду. Фігуранту загрожує до 5 років обмеження волі.
Як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі.
Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 42 гривні 20 копійок, продаж 42 гривні 99 копійок. Євро купівля 43 гривні 55 копійок, продаж 44 гривні 40 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 11 січня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, вдень з проясненнями. Вночі невеликі опади. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду, вночі пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 3-5 градусів тепла. В Одесі ясно, вранці дрібний дощ. Вітер південно-західний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 3-5 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі «Izmail TV Online» та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.